Доброго дня, колеги. Розпочинаємо наше чергове засідання конкурсної комісії з обрання прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури. У нас присутні 8 членів комісії, 7 членів комісії. Відповідно, ми можемо сьогодні приймати рішення. Ще один член комісії до нас приєднався, тому 8 членів комісії. Повідомляю, що загальної кількості кандидатів, які ми допустили до проведення тестування на загальні здібності, 110 балів і більше набрали 67 кандидатів або 61%. На сьогоднішнє засідання пропоную наступний порядок денний: затвердження рейтингового списку за результатами тестування на загальні здібності, затвердження графіку проведення співбесід та визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Я оголошу рейтинговий список відповідно по кількості балів, після чого буде пропозиція його затвердити. Марценюк Ілля Олегович 145 балів, Реот Юрій Валерійович 141 бал, Алфьоров Костянтин Андрійович 140 балів, Ковчий Атіла Ластович 138 балів, Коновальчук Олександр Олександрович 136 балів, Чечет Сергій Валер'янович 136 балів, Колесник Віталій Валерійович 132 бали, Гришко Богдан Вікторович 131 бал, Забутний Олександр Павлович 129 балів, Куриш Руслан Васильович 128 балів, Мігрін Владислав Костянтинович 128 балів, Слоневський Маркіян Миколаївич 128 балів, Яроменок Роман Олександрович 128 балів, Козова Альона Геннадіївна 127 балів, Лук'яненко Руслан Володимирович 125 балів, Прос Юлія Валеріївна 124 бали, Стрільцов Іван Сергійович 124 бали, Замороз Роман Володимирович 123 бали, Новак Володимир Вікторович 122 бали, Пастух Андрій Євгенович 122 бали, Скубак Едуард Олександрович 122 бали, Апреленко Олег Ігорович 121 бал, Батіг Ростислав Вікторович 121 бал, Григораш Олександр Валентинович 121 бал, Мельничук Інна Борисівна 121 бал, Бірюков Родіон Геннадійович 120 балів, Осіпцов В'ячеслав Петрович 120 балів, Салков Роман Володимирович 120 балів, Черкасов Олег Володимирович 120 балів, Солов Валентин Петрович 119 балів, Черкашин Ілля Володимирович 118 балів, Шкатулов В'ячеслав Петрович 118 балів, Олійник Ігор Валерійович 117 балів, Смирнов Валерій Рубенович 117 балів, Бойко Петро Михайлович 116 балів, Кедрук Вадим Валерійович 116 балів, Опішняк Олег Петрович 116 балів, Плюшкін Артем Юрійович 116 балів, Гафинець Олександр Іванович 115 балів, Іпатов Олександр Володимирович 115 балів, Куций Віктор Васильович 115 балів, Рибалкін Віталій Олегович 115 балів, Бершинський Євген Васильович 114 балів, Яковицький Максим Вікторович 114 балів, Алієв Артур Вердійович 113 балів, Богутенко Валерій Михайлович 113 балів, Колодяжний Іван Дмитрович 113 балів, Латишева Анна Миколаївна 113 балів, Мельник Олександр Олександрович 113 балів, Петруня Владислав Сергійович 113 балів, Проценко Андрій Павлович 113 балів, Саєнко Євгеній Геннадійович 113 балів, Сафарян Олександр Едуардович 113 балів, Солодкий Сергій Юрійович 113 балів, Цибуленко Роман Васильович 113 балів, Шведчиков Костянтин Костянтинович 113 балів, Іванін Павло Володимирович 112 балів, Мазітов Тимур Геннадійович 112 балів, Пеліван Іван Сергійович 112 балів, Пунтус Діана Вікторівна 112 балів, Брусенцева Ірина Васильівна 111 балів, Дробчак Наталія Володимирівна 111 балів, Коваль Володимир Михайлович 111 балів, Макарчук Дмитро Ігорович 111 балів, Іваниця Юрій Олександрович 110 балів, Ковальський Руслан Анатолійович 110 балів, Степаненко Сергій Станіславович 110 балів, Мельник Дмитро Георгійович 106, 109 балів, Цар Іван Іванович 109 балів, Шапошник Андрій Сергійович 109 балів, Вул Дмитро Юрійович 108 балів, Кудієва Ідина Бульфатович 108 балів, Коновалюк Денис Сергійович 107 балів, Котляр Тетяна Михайлівна 107 балів, Онацько Антон Юрійович 107 балів, Садовник Олександр Васильович 107 балів, Січко Вадим Олександрович 107 балів, Вербицький Дмитро Володимирович 106 балів. Кабанець Олексій Олексійович 106 балів, Гоїн Степан Богданович 105 балів, Петренко Олексій Валентинович 105 балів, Житков Валерій Леонідович 104 бали, Яровой Роман Олександрович 104 бали, Кабаєв Віталій Миколайович 104 бали, Голубович Юлія Вікторівна 103 бали, Данилюк Катерина Олександрівна 103 бали, Калька Іван Зінович 103 бали, Кос Віктор Віталійович 102 бали, Святовець Ксенія Володимирівна 101 бал, Дібров Сергій Сергійович 100 балів, Харкевич Сергій Миколайович 100 балів, Шерстюк Андрій Олександрович 100 балів, Єрмолаєва Дарина Сергіївна 99 балів, Клімас Володимир Володимирович 98 балів, Мартюшев Сергій Миколайович 98 балів, Цимбалюк Олександр Вікторович 98 балів, Іванченко Ірина Сергіївна 97 балів, Протасов Арсеній Володимирович 97 балів, Шраго Роман Олександрович 97 балів, Круш Яна Олександрівна 96 балів, Польовий Олександр Алі 96 балів, Прокопчук Вадим Олексій Анатолійович 96 балів, Муха Ярослав Юрійович 195 балів, Пліш Тарас Григорович 95 балів, Болгар Андрій Васильович 94 бали, Рудницька Юлія Вікторовна 92 бали, Пундор Богдан Григорович 92 бали, Горенчук Анастасія Юріївна 91 бал, Селюк Станіслав Олександрович 91 бал, Садова Марія Іванівна 88 балів і Даніч Євген Олександрович не з'явився.
Таким чином, ставлю на голосування питання про затвердження рейтингового списку кандидатів за наслідками тестування на загальні здібності відповідно до озвучених мною цифр. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Рішення прийнято. Рейтинговий список затверджено. Далі, колеги, вам було роздано проект графіку проведення співбесід. Пропонується розпочати співбесіди із 23 жовтня та розплановано їх проведення до 30 жовтня. По 11 кандидатів на кожен день, за виключенням останнього дня, коли 12 кандидатів. Так пропонується провести співбесіди у вказані дати. Нагадаю, що перед проведенням співбесід у нас передбачено положенням проведення виконання практичного завдання кандидатами, яке може бути предметом розгляду під час проведення співбесіди із кандидатами. Таке практичне завдання пропонується виконувати із 9:15 до 10 години та щодня з 11 години за виключенням вихідних проводити співбесіди. Якщо всі змогли ознайомитись, прошу пропозиції.
Це небагато на день буде.
Чи не багато? У нас минулого разу було по 12.
В день. Да?
Так.
Та ми впораємося.
Може, все ж таки один день захватити 31 числа і туди перекину. Буде хоч по 10, може по 9.
Резервний треба зробити, може хтось десь не прийде.
Чи і резервні, чи дні.
Щоб один був, якщо не зможуть приходити, перекидати на цей день.
Ну, у нас виходило скільки? По 40 хвилин, ну, умовно. 40 хвилин це 10, ну скільки це?
Ну і з 11, да? Це кожен день буде практично.
Це 10, це до 9 вечора.
Ну, у нас 31, в принципі, будній день, і дійсно слушна пропозиція про те, що якщо у когось не вийде з'явитися, у нас буде день, на який ми можемо переносити решту кандидатів.
Угу.
Олена Олегівна, тоді, будь ласка, скоригуйте графік по прізвищах, по днях, і тоді визначаємо, що графік проведення співбесід з 23 жовтня по 31 жовтня включно. І розбиваємо кандидатів пропорційно по цих днях з можливістю на 31 жовтня декілька вакантних місць для того, щоб змогти призначити туди співбесіди кандидатів, які не зможуть з поважних причин з'явитися в основні дні.
Тобто по 10 кандидатів в день, так?
Так.
3, 4, 5, 6. 6, ну 4, 4 вакант. 4. Ну, 6 буде. І там скільки там, може 4, 4, 8 буде.
Ну, тоді, якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування про затвердження графіку проведення співбесід в озвученому мною плані відповідно до списку, який було надано попередньо. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, рішення прийнято. І в нас залишилось одне питання — визначення дати наступного засідання конкурсної комісії. Пропоную, так як і проведення співбесід з 23 жовтня, наступне засідання провести 23 жовтня об 11 годині, якщо у нас не виникне якихось додаткових запитань або ситуацій, за яких нам потрібно буде збиратися і прийняти додаткові рішення. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за те, щоб провести наступне засідання конкурсної комісії 23 жовтня об 11 годині? Дякую, колеги, рішення прийнято. На цьому сьогоднішнє засідання оголошую закритим. Прийняли відповідні рішення. Всім дякую. Дякую.